Ми в D.Voted зробили наш перший легальний слалом-івент.
Ми завжди хотіли створити свій власний івент. І це був наш шанс.
Але ми навіть уявити не могли, скільки роботи нас очікує попереду.
Десятки годин, мільйони нервових клітин, організація спортивної частини, сотні дзвінків. І це навіть не четверть усіх задач. Давайте по порядку. За місяць до івенту до мене прийшли адміни автоклубу «Kyivagent» з пропозицією зробити совмісний благодійний івент на потреби титанових. Задачею було організувати автофестиваль, що переніс би наш андеграундний слалом на парковці до рівня повноцінних змагань.
Це була велика мрія автоклубу – показати наш слалом широкій аудиторії, розказати масовому глядачу про нашу локальну тему. Так що ми не мали права відмовлятись і почали підготовку.
13 числа ми зустрілися, обговорили загальні задачі, познайомилися, розпихали ролі в проєкті, вирішили, що D.Voted бере на себе спортивну частину, а Shoot Happens Media. Ну і всю адміністративну роботу бере на себе Kyivagent. Ввечері я повернувся додому та звернувся до хлопців із проду зі словами: народ, часу немає взагалі, задач дуже багато і треба щось робити. Ну і понеслось.
Серце івенту – слалом Джимхана. Для неї потрібен трек з конфігурацією. Територію для треку нам надав Blockbustermall. Територія виявилась не лише специфічною, а ще й проблематичним покриттям у вигляді слизької бруківки. У комплексі це могло створити небезпечні ситуації для пілотів та глядачів. Потрібно було щось вирішувати. Неочікувано для нас виходом із ситуації стала допомога одного із найвідоміших автоспортсменів України. Він запропонував знизити швидкість проходження траси за рахунок ускладнення конфігурації. У висновку ми отримали унікальний та цікавий безпечний трек. Тож, ми поміняли конфігурацію і треба було перерозкидати зони безпеки. Ми оглянули план треку і зрозуміли, де могли бути небезпечні місця. Якраз там нам і треба було розмістити водоналивні блоки, шини, вогнегасники і розкидати туди маршалів. Але знайти маршалів стало найменшою проблемою з усіх.
Команда і організація – це, ну, звісно, все добре, але автофестиваль робиться для людей. І по-хорошому треба, щоб вони про нього дізнались.
Було вирішено зняти 5 відосів для соцмереж. Все почалось із сценаріїв, пошуку референсів та ідей. З ними нам допоміг режисер з іншої гілки продакшену. Начебто нічого складного, але найцікавіше починається на моменті зйомки, коли спонсори не можуть дати авто або в останній день кажуть, що на локації знімати не можна. Проте із ситуації треба виходити, і ми виходили.
За день до івенту були замовлені стікери-самоклейки для зйомок першого відоса. Локацією виробництва стікерів стало місто Бориспіль. Була почата спецоперація по транспортуванню стікерів на зйомочний майданчик. Спочатку логістичним підрядчиком стала Нова пошта, час доставки на який складав добу, що на 8 годин більше, ніж ми можемо собі дозволити. Але була допущена помилка. Стікери вже були відправлені. Був оголошений план перехват з логістичного терміналу. Я дозвонився до адміністрації Нової пошти, які дозволили перехватити посилку під час доставки. Був відправлений посильний з позивним Барні на скоростному BMW E36 з закипівшим мотором у самий важливий момент. За 15 хвилин до зйомок стікери були доставлені. Кур'єру Барні була вручена подяка у розмірі 330 мл пива. Ну, так, ми це все ж таки побачили лише під час монтажу.
Ми перевинайшли фразу «впихнути невпихуєме» під час зйомки останнього відео. Останнім відосом треба було зняти найкрасивішу роботу зі всієї нашої рекламної кампанії. За 2 години. Ну і о 22:00 ми почали <laughs> знімати відос з заправкою. На основну частину у нас пішло, десь 2 години. Ми вже відпустили всіх акторів, майже склали техніку, але у нас залишився один кадр і рівно 5 хвилин. Ми взяли камеру, загріпували телефон і почули те, що ніхто, абсолютно ніхто не хоче почути о 23:55. Переоблік. Тож, заради одного кадру ми цілу ніч дуже лампово посиділи на заправці. Були ще інші приколи, але ми про них розказувати не будемо.
І таким чином, у дуже короткий термін нашим продакшеном була реалізована рекламна кампанія, яка в ідеалі реалізується місяць.
Угу. І так я дізнався, що можу сісти в тюрму. Не іронічно. За декілька днів до івенту виявилося, що відповіді від КМВА досі немає. Це стало загрозою для івенту та організаторів. Нам буквально могли дати по 10 років тюрми за організацію несанкціонованих масових заходів у військовий час.
Проблемою було те, що запит не подали заздалегідь, і його могли розглянути як сьогодні, так і через місяць, що нам зовсім не підходило.
І в цей момент мрія маленького клубу про великий автофестиваль опинилася під загрозою.
Але ми, походу, налутали чи то карми, чи зірочок, бо так само, як і з конфігом, з КМВА нам неочікувано допомогла не менш серйозна людина, яка допомогла нам з майданчиком, комунікаціями та усім іншим. Ця людина допомагала нам правильно сформувати та направити запит, щоб його розглянули у найкоротші терміни.
За декілька днів до заходу залишалася невелика кількість задач. Пригнати переобладнане під ручне керування BMW титанових, знайти недостаючу кількість водонаборних блоків, привести огородження і фізично побудувати конфіг.
Ми з Барні переганяли ту саму беху, і під час перегону у неї лопнув патрубок з антифризом. І ми чекали ремонтну бригаду, яка впродовж 2 годин все полагодила, але під сонцем ми просто жарились.
Дівчата з Kyivagent бігали, шукали кого-небудь, хто зможе дати водоналивні блоки, чи взяти в оренду, чи просто там, ну, коротше, якось намутить блоки. Але довелося обійтись шинами.
Хоча б фура з заборами приїхала вчасно.
А от побудувати конфіг виявилось не так легко, як ми думали. Навіть стараннями 30 людей нам допомагали усі. Були задіяні і хлопці, і дівчата, і маршали, і оператори, навіть монтажери. Буквально усі, хто був.
Але був нюанс. Щоб не ощасливити найближчу металоприйомку та місцевих безхатьок, було вирішено не залишати огородження із дюралюмінію на ніч без догляду. Через це наш головний маршал з героєм D.Voted під позивним Барні залишився ночувати на парковці блокбастера. А на наступний день повністю проводили івент від початку і до кінця.
Охороняючи золоті паркани, я не поспав. І в цьому стані ми почали івент. 30 градусів, повний штиль і жодної хмаринки.
Хлопці все ще добудовують конфіг, оператори розкладають 16 камер, дроновщики налаштовують дрони, електрики розкладають комунікації. Коротше, робота кипить.
Андрій находив 40 тисяч кроків. Головний оператор наїздив на електросамокаті 10 кілометрів по території фестивалю, яка складала 140 на 88 метрів. Діджей відстріляв 10-годинний сет із 160 треків, які підбирали 3 доби без сну. Прямо в даний момент монтажери продакшену зводять 12 годин матеріалу.
Але нам вдалося.
Загальними зусиллями автоклубів D.Voted та Kyivagent ми зібрали гроші на збір титанових, а Новак, пілот дріфт-таксі, закрив збір на ремонт автомобіля для ЗСУ.
Ми показали людям, що слалом – це не якісь жарти на парковці, а повноцінний граціозний вид спорту. Маленький клуб здійснив свою мрію та зробив велику добру справу. Ми задоволені усім, що трапилось, тому це обов'язково стане чимось більшим.
Чуваки, все було класно, ніхто не роз'їбався, всі живі, а значить, івент вдався.
Що було саме складне, напевно, спека. Погода була до нас сьогодні сувора. А так, взагалі, було все дуже круто. Було дуже круто.
Дуже змучений, але дуже радий. Блін, це надовго запам'ятається. Тим паче, коли ти частина команди. А команда наша найкраща.
Мені дуже сподобалось. Я їбала це все. Це був дуже класний experience для мене. У мене пекут ноги, у мене болять ноги. Бути людиною, яка дає старти, какую-то хуйню длинную в руках так. Це було круто, дякую Київагенту. У мене печет їбало, дякую D.Voted, пекут руки. І дякую усім спонсорам, які нам з цим допомогли. Я заїбалась. Могу сиськи показати?
Давай. <laughs> А що таке? А що думала, блядь? Що ти, як ти сподобалось, прийдеш ще раз.
Так, мені дуже сподобалось. Я сьогодні так пощастило, що виграв два класи і в передньому приводі, і в задньому. Хотілося б, звісно, побільше майданчик, але це дуже мені сподобалось, тому що це перша джимхана з 21-го року в Україні.
А це одна з моїх найулюбленіших дисциплін в автоспорті, тому я дуже радий.
Що ти, як ти? Ви зібрали там на тачку, я почув.
Ми збирали на ремонт тачки. Я думаю, що ми, мабуть, дособрали, а може і не дособрали. Но навіть якщо не дособрали, то львиную долю, так сказати, ми собрали. В принципі, саме головне для себе, це я кайфанув до цього кайфа, це все вийшло дуже полезно. Ми собрали гроші для наших захисників. Всім спасибо, всіх люблю, обнімаю. До встречи на розгоні.
Запись пошла?
Да.
Я охуевший.